Друзі, до вашої уваги твердопаливний котел від виробника “ATTACK”, Словаччина, Європа. Чавунний твердопаливний котел для всіх тих, хто любить чавунні твердопаливні котли, хто шукає собі чавунного твердопаливного котлика. Зверніть вашу увагу на цю позицію. В комплекті йде зольний ящик, механічний регулятор тяги. Це зольна частина. Ось такі секції. Модельний ряд даних котлів від 12 до 38 кВт. Позаду виглядає наступним чином, вихід димоходу. Тож, друзі, якщо ви шукаєте собі твердопаливного котла, чавунного, якогось європейця, зверніть вашу увагу на твердопаливний котел “ATTACK”. Дякую за увагу. Якщо є запитання, всі наші контакти в описі до цього відео. Звертайтеся, ми на зв'язку. Дякую за увагу. До речі, доставка безкоштовна по всій Україні.